На дотик. На дотик.
Знаєте, сьогодні говорили про те, я тут під враженням допису Ігоря Луценка, про те, що зараз в армії 80% цивільних. Ну, так, на його спостереження, тобто людей, яким довелося стати військовими. Можете сказати кілька, ну, про Юру я знаю, але теж, щоб дотичани знали, як так сталося, що тепер ви військові і тепер ви піхота?
Якщо дозволите, почну. Ну, виходячи з досвіду, тому що я вже в війську 2,5 майже роки, точно зараз не рахував.
Ну, тобто майже від початку повномасштабного.
Я теж цивільна людина і певними своїми звичками, навичками все-таки і залишаюсь. Однак за цей час я вважаю, що я став військовим. Наскільки це можливо, не професійним, я так не вважаю, але я намагаюсь бути кращим. Але менше з тим, і за що хотів сказати, і на початку, коли почалася навала, та, продовження, скажімо так, інтенсивність збільшилась, так само було дуже багато цивільних.
Угу.
І зараз ця тенденція продовжується. Чому? Тому що неможливо за такий короткий час виховати велику кількість кадрових професійних офіцерів і військовослужбовців в цілому.
В кадрових, так. А армія потребує зараз.
Потребує зараз і тут. От вчора вже треба там.
Тут і зараз, да. І ми говоримо м'язи армії, піхота, ну, тобто завжди потрібні люди. І цивіли, як їх називає Ігор, ну, так. Але це і виклик, і можливість зробити українську армію сучасною і такою, яка може перемагати ось цього несамовитого ворога, нашого вічного ворога. Віталій, ваша історія трохи. Коли ви стали військовим, і якщо ви санітар медичної служби, то ви повинні мати медичну освіту. Що у вас?
Дивіться, військовим я став дуже цікаво. Я поїхав в тому році в липні до Львова на концерт Латекс Фауни зі своїм другом. Вийшов з концерта і став військовим.
Став військовим.
Білий бус мене мобілізував. І тут якби я не перелякався, все добре. Була підготовка, були навчання. Я пройшов медичні навчання, я їх дуже добре пройшов, і мене взяли в прямо медичну службу нашого батальйону. На даний момент ми витягуємо всіх, хто виходить з позиції. Ми їздимо на кожен вихід, забираємо кожного.
А самі ви звідки родом?
Сам я з Одеси родом, жінка моя в Хмельницькому.
Так. Ну, а зараз тут, в Запоріжжі.
І тут мене мобілізували в Львівський батальйон. <laughs> Отак.
Ага.
І зараз ми тут на Запоріжжі перебуваємо, так.
Ну, 141-ша бригада, ну якщо за номером, то це не така, ну це із нових, чи ні?
Так, правда, бригада утворена нещодавно, 15 лютого 2023 року. Тобто їй всього-навсього рік, ну, ми зростаємо.
І це бригада тільки піхота, ну тобто трошки про бригаду.
Так, це, ну, от по штату окремий, це значить, що є певне види озброєння додаткові, да, це є певні стандарти у війську визначені. Але в основному головна сила – це м'язи, це піхота. Так. І, ну, я хочу сказати, що хлопці молодці. І з першого питання про складність роботи піхоти хочу зазначити, що так, правда, психологічно, фізично найважче знаходитись піхоті на позиції, оскільки вона постійно там.
Ага.
Тобто ви постійно знаходитесь в стані стресу і ризику загибелі. І це дуже тисне на людей, впливає на їх фізичний, моральний стан.
Ну, бо це близький бій.
Тому люди, які стоять там, та, можливий ризик близького бою, зараз більше ризиків – це ураження FPV-дронами, скидами.
Це близький бій. Угу.
Ворог навчився, на жаль, так само застосовувати цю новітню технологію.
Угу.
І це призводить до дуже великих ризиків, в тому числі при заході і виході з позицій. Тобто, і уявіть, наскільки треба мати сталеві нерви хлопцям, дівчатам, які знаходяться там, щоб витримувати це постійно, цілодобово.
Як в цьому сенсі, кажете, медична служба, тобто ви постійно, як бойовий медик, тобто ви туди на позиції заходите і забираєте звідти поранених. Ми колись спілкувалися, Леонід Поляков, медик, він добровольцем пішов в 22-му, і він якраз професійний медик, він працював лікарем і пішов. І він казав, що всі протоколи натівські, які вони вивчали і знали, вони практично не працюють, тому що не ті поранення, не кульові поранення, уламкові. І, ну, тобто теж кажеш, що ми працюємо, що ми бачимо, ну, натівські медики не знають, як з цим працювати. Що б ви на це сказали?
Я би не сказав, що вони взагалі не працюють. Вони працюють, але це відсотково 50 на 50. Чого? Бо, як Юра сказав, у нас більше поранення йдуть це скиди, FPV-дрони чи артобстріл 120-150 мм. Поранення вони розривочні, осколочні. Там тільки турнікет. Все. Це все, що може бути, турнікет.
Угу.
По натівським стандартам вони мають його надягати за 30 секунд. На навчаннях, котрих ми проводимо, так само от у кожного батальйону є своя медслужба, вони проводять навчання.
Угу.
Вони стараються так само, ми йдемо по цим стандартам, щоб хлопці встигли зупинити масивну кровотечу.
Угу.
Далі вже відбувається момент евакуації. То, що ви казали, там є точка, на котрій знаходиться саме бойовий медик, котрий сидить там на позиції, до нього стараються привезти цього 300-го, хто у нас з'явився.
Угу. Так.
І вони витягують його. Там він вже додає щось, обробляє, якщо має можливість.
Уже як медик, так, ага, ага.
Як медик він надає йому от першу допомогу, зупинка кровотечі. Далі вже ми їдемо машиною на точку.
Угу.
Наша точка – це не стабпункт, це точка посередині.
Це стабпункт, чи як це? Це ще й не...
Це стик.
Ага, ага.
Стик виходить край червоної зони.
Угу.
Там, де ми стоїмо, чекаємо пораненого, він приїжджає до нас другою машиною, пікапом зазвичай вони їздять, і звідти ми вже перекидаємо швидку.
Угу, угу.
І тут вже починається надавання саме тої медичної допомоги, яка йому потрібна. Якщо там проблема з диханням, ми вставляємо трубку, він починає дихати. Амбушка чи кисневий апарат. Так само ми самі собі наволонтерили, маємо кисневі апарати в машинах, повністю все зібрані.
Угу, угу.
Рукава, щоб бачити зразу тиск, щоб орієнтуватися з людиною, що з ним взагалі відбувається.
І вже далі.
І від нас він вже попадає на стабпункт.
Угу. Угу.
У нас там 3 стабпункта на цьому напрямку. По дорозі саме я вирішую, куди ми будемо їхати, в який стабпункт, дивлячись по пораненню, що відбувається з людиною.
Угу, угу.
Якщо він тяжкий, то ми їдемо на червоний, на тяжкий стабпункт. Зараз відкрився, до речі, десь з місяць в Запоріжжі новий стабпункт, жовтий, дуже-дуже класний.
Угу.
Вони зробили з брьовен в 3 слої, заїзд вниз.
А що значить жовтий, червоний?
Це розділ поранення.
Поясніть. Ага.
Тобто тяжкий він червоний, жовтий це у нас може бути перелом, відкритий перелом, але він жовтий, він не втратив багато крові.
Угу.
Він в свідомості, він може сидіти, він може з нами бути присутній.
Ага, ага. Десь собі, ага, ага, ага.
Да. Якщо він вже без свідомості, то це тільки на червоний ми їдемо.
А в Запоріжжі відкрили жовтий, і я вас перебила, що в ньому?
Да, відкрився новий стабпункт, дуже-дуже гарний, умови ідеальні, просто все зроблено по-людяному.
Ага.
Вони знаходяться під землею, як має бути, вони углибилися, зробили брьовна, зробили ще слой бетона, і вони надають допомогу всім жовтим.
Угу.
Ми веземо туди от всіх жовтих. Це поранення, там дві ноги, рука.
Угу, угу.
Він в свідомості, ми їдемо туди.
І це збільшує шанс врятувати.
Так.
Ось те, що надавати собі допомогу, там як накласти турнікет, ну тобто оці всі домедична і тактична медицина. Це як?
Це ми проводимо навчання прямо там, де в місці дислокації.
В бойових, ага, в бойових умовах, ага.
В бойових умовах. Це може бути полігон, там ми виїжджаємо на полігон, чи прямо в бойових умовах в місці дислокації, де вони перебувають.
І це, ну, з якою частотою, тобто як це відбувається, ну, тобто з якою регулярністю, тобто.
Інтенсивність, напевно, навчання це стабільно раз на місяць.
Угу. Угу.
Як обов'язково, да?
Багато ж ідуть роти, відділення, взводи, і приїжджаємо.
Ага.
Тобто сьогодні там той, завтра ті. І так ми кожен місяць катаємося, об'їжджаємо повністю всіх, щоб вони не забували, що таке є.
Угу. Ну да, бо це ж треба ще й постійно тренувати. Угу.
Тренувати, так.
Угу.
Бо вони, бувають, сидять, забулися, ми приїхали, привіт, починаємо працювати. Стосовно психолога, буває таке, що от ми і є ті психологи, медслужба, котра працює з цими хлопцями, коли ми їх забираємо, ми їх підтримуємо, ми їм кажемо, що як воно далі буде. Далі ми приїжджаємо до них в лікарню, якщо ми їх вже забрали, вручаємо їм довідку форми 5, то, що вони насправді отримали поранення під час бойових, котра дозволяє їм далі рухатись по соці.
Угу. Угу. Угу.
Це теж дуже важливо.
Ага.
Ми підтримуємо всіх наших поранених і їздимо до них в лікарні після того, як завезли їх на стабі.
З того, що ми можемо сказати, що зараз на Запорізькому, ну там, де ви саме знаходитеся, і бо, ну, звучать інші напрямки більше в інформаційному просторі, це і добре, але враження, що, ну, ми ж розуміємо, що, ну, все серйозно. От із того, що можна сказати, і ваш настрій, і ваш стан в зв'язку з цим.
Настрій бойовий у нас іншого не має бути.
Так.
<laughs> Інакше, ну, хто буде цим займатися?
Хто буде захищати?
Та.
Да-да-да. Угу.
А по стану, то, що я спостерігаю, інтенсивність зараз збільшилась боїв. Це мається на увазі по наявності поранених бійців, на жаль, іноді загиблих.
По підступності ворога, по активності ворога.
Підступність ворога, район Вербового напрямок. Ми знаємо, і в Діпстейті це видно, це відкрита інформація, там є підрозділи десантно-штурмових військ, ціла дивізія або якийсь там окремий 108 чи 109 батальйон.
Угу, угу.
Зараз, вибачте, не згадаю точно їх назву.
Не так важливо. Угу.
По спілкуванню з хлопцями, які перебували на обороні в цьому напрямку, то вони застосовують хімічні гранати, і вже не тільки вони. Регулярно вони застосовують дуже жорстоку тактику. Спочатку прилітає дрон, який випалює ковдри, якщо вони є на позиціях входу в бліндаж.
Угу.
Після випалення ковдри вони скидують газову гранату. Якщо боєць не витримує, він вибігає і одразу прилітає москіт або FPV. Тобто шанси вижити бійцю, на жаль, зменшуються. Ми робимо все, що від нас залежить і можливо, але, на жаль, не завжди це можливо сконтролювати, оскільки інтенсивність і наявність їх засобів дуже велика. Тобто бувають такі випадки, я розказую це з досвіду бійців, які вижили, їм пощастило, вони витерпіли цей знущання, вони сиділи в бліндажі і не вилазили звідти.
Угу.
Тобто вони перетерпіли, маючи і протигази, хоча теж бувають іноді з цим проблеми.
Угу.
Це бойові умови, зрозумієте. І вони вижили. На жаль, люди, ну, не мають безкінечний ресурс, хтось може не витерпіти. На жаль, це дуже жорстокий такий підступний у нас ворог.
Це ж, звісно, все заборонено всіма, це все.
Звісно, заборонено всіма конвенціями, ну, коли вони, вибачте, питали кого.
Угу. Ну, вони ж, да, це ж не люди, це дегуманізовані істоти. А як ось це впливає, хімічне, це, ну, отруєння, це випалення, ну, як це на стані здоров'я, якщо можна говорити про стан здоров'я? Да.
Ну, тут ворог дуже цікаво підходить, бо це не то, що от зараз у нього заболить. Це він вже пройшов реабілітацію, пройшло 2 тижні, і в нього з'являється кашель, бо там був хімічний опік.
Угу.
І він починає вилазити.
Угу.
Тобто це вже довгострокове. Вони теж не дурні, на жаль. Ми, наш батальйон, ми передаємо кожному, хто йде на такі позиції, де вже були скиди, передаємо їм ампульні уколи, шприци, щоб вони могли надати собі там допомогу самостійно, позбавитися рвоти, якщо вона з'явилася.
Угу. Угу.
Працюємо по максимуму. Це все, в принципі.
А от я часто це бачу про те, що, ну, от на системному рівні потрібні зміни, точніше, на державному рівні системні зміни по там тим же ребам. Ну, тобто можна і зараз пропонують варіанти, як зменшити принаймні шкоду, але для цього треба, щоб швидше реагувала державна машина. Є якісь вже прям рішення, що от просто треба цього дотиснути і добитися, чи ворог постійно щось нове, і у нас ще нема рішень, бо ми реактивно, а не проактивно діємо.
Можу сказати, тому що співпрацював в цьому напрямку у нас начальник зв'язку, дуже толкова, розумна людина, організували хлопців, і вони займаються саме виробленням РЕБ-комплексів самостійно для забезпечення бійців бригади.
Угу. Угу.
І мало того, вони мають можливість, я окремо скоро підготую випуск інтерв'ю з сомельє, нашим бійцем, який є учасником цієї лабораторії.
Сомельє?
Ну,
Прекрасно.
<laughs> він реально сомельє в цивільному житті був, а тепер він паяє, допомагає збирати хлопцям реби.
Ух ти, от воно, цей вікно. Ага. Угу.
Тобто ця робота ведеться на рівні бригади, це точно. Я бачив і знаю цих людей, які цим займаються. Більш того, саме от важливо, на чому вони акцент робили, що вони мають можливість, от вони зробили РЕБ, одразу дали хлопцям і випробували.
Ясно.
Тому що ворог теж пристосовується, він міняє частоти. І вони, от у нас іде постійно таке змагання з ворогом.
Ну, це ж якраз заховання фізиків, да. Угу, угу.
Да, на якій частоті краще, а це ж, ви ж зрозумієте, це технічне рішення. Тобто, якщо одна частота, там ще якийсь модуль треба, ще трошки якесь підналаштування, тобто йде постійний розвиток в цьому напрямку.
Тут і не треба, щоб держава втручалася, чи все-таки треба, щоб держава втручалася в гарному сенсі, да.
Ну, <laughs> треба, щоб, знаєте, слово "втручалося" не дуже хорошу конотацію має.
Угу.
Треба, щоб допомагала, забезпечувала.
Забезпечила хоча б.
Забезпечувала, ну да. Ну, принаймні хочеться ось тих, ну, таких інноваційних і нормальних рішень, бо там держава-ворог, держава-терорист, вони на промисловий рівень ставлять все це, і тому у них кількісно все це забезпечено. Нам треба по-іншому, але те, щоб це було на рівні, ну,
Ну, ми не зупиняємось на цьому. У нас була взаємодія, комунікація з обладміністрацією.
угу.
Ми давали рекомендацію, пропозицію, точніше, правильно буде сказати, що от у нас є можливості.
Угу.
І
Дослухається обласна?
ми чекаємо просто, ну, якби я скомунікував цей процес,
Угу. А далі вже там мають вирішуватися.
основні, якби, посадові особи відповідальні за ці напрямки, вони скомунікувалися, далі вже не моя зона відповідальності.
Угу. Ага. Угу. Угу.
Я певен, що процес рухається. Ми, ну, я б сказав так, деякі деталі, можливо, і не варто казати, що це буде масштабуватися, де, як і що, але
Так, звісно, звісно. Да-да-да. Ну, головне, щоб була комунікація, щоб були почуті і далі вже.
процес запущений, і відгук був позитивний, як на мій погляд.
Угу.
Я думаю, що в цьому плані теж іде робота, я певен.
Радіо на дотик. На дотик.